Пронто-пронто, мої кохані, навіть ці дні не могла випускати відео, розклади робила, але відео у мене не було енергії, натхнення, тому що те, що сталося в Дніпрі, цьому немає слів. Руські, знайте, ви понівечені на багато віків і з езотеричної точки зору ви будете все це відпрацьовувати. І так, дивимось, хто увірветься в твоє життя, мої кохані, особисті розклади, відповідно запитання, ви мені пишете по рекомендації, дуже багато приходить людей, дуже дякую вам. З сьогоднішнього дня вже знижка на фінанси закінчена, все, мої кохані, дуже багато роботи я провела. З сьогоднішнього дня починається знижка на амулет, на особисте життя, бо ви всі прохаєте сімдесят відсотків. Заказуйте амулет і станьте на свої верхи життя там, де вас очікує особисте життя. Навіть якщо воно у вас є, воно вас не влаштовує, воно стане іншим. Перевірте на собі. Амулет на рік. Знижка також п'ятдесят відсотків. Дуже крутий амулет. І так, дивимося, який чоловік вірветься в ваше життя, мої ви коханочки, мої ви любі. Він же коня запрягає. Бачите? Але його мучають страхи, дівчата. Він собі понавигадував дуже багато того, чого взагалі ніколи не відбудеться, але він переживає. Все буде по справедливості. А що саме буде по справедливості? Клас! Він до вас приїде ось такою людиною, королем пентаклів, тобто людиною, яка хоче мати з вами родину. Людина, яка готова буде для вас стабільним і надійним. Людиною, яка готова взяти відповідальність за вас. У когось є те, що цей чоловік одружений, тому там буде трішки інша трактовка, тобто це значить, що він приїде до вас. Але він теж може бути готовий тепер взяти за вас відповідальність. Треба особистий розклад в такому випадку. І так, він вирветься, у нього дуже на вас горить жезл, дівчаточко, вибачте, але це теж необхідно знати вам. Бачите, яка морковочка ви для нього солоденька. І ви для нього, Боже, у когось ви коханка, правда, вибачте, тобто це король Пентаклів до вас їде, женатий. А для кого? Багато у мене дівчат, які, які не коханки, ви дуже ярка, ви красива, ви емоційна, ви виділяєте в загальному фоні, просто чоловіки на вас шиї звертають, і він розуміє, він вас ревнує, дівчата. Так, він починає, Боже, одні королі сьогодні, і це він. Як я щаслива, він почне діяти. Якщо женатий почне діяти ваш бік, якщо неодружений теж почне діяти ваш бік, подивіться, не тільки лялякати, він почне до вас робити кроки. Так, він хоче десятку пентаклів, стабільне надійне життя з вами. Якщо